Це карма. То що таке карма? Якщо простими словами, то це плюси та мінуси того, що ми зробили в житті. Але вона збирається на протязі всіх-всіх наших життів і до сьогодні. Так? Тобто якось, коли я поліграфологом працювала, ми робили висновки, яким чином, чи людина каже правду, чи неправду. На кожне питання ми вираховуємо реакції в виді балів. Так само плюс кількість, десь мінус кількість, так? І в цілому ми отримуємо якийсь бал, згідно якого і робимо висновки. Так само і карма, тобто кожна душа оцінює, навіть людина, скажімо, оцінює свої вчинки на правильність, неправильність, згідно тих критеріїв, які вона вважає доцільними. І якщо людина розуміє, що ага, я зараз щось вкрала, це погано, і обов'язково мені це повернеться. Тобто таким чином вона створює самостійно такі події в житті, коли це дійсно відбудеться, щоб зберігався баланс. Якщо людина, той же вчинок візьмемо, щось вкрала і для себе розуміє, що ага, я це зробила, тому що там в мене колись там вкрали і все, я нічого нікому не винна, тоді зберігається баланс, розумієте, і карма не йде в мінус.